І наш новий гість – це Олег Березюк. Він адвокат, юрист і експериментатор.
Ну, мабуть, так.
Так, експериментатор. От зараз в Україні проводиться дуже значущий насправді експеримент, а саме працює конкурсна комісія із відбору кандидатів на посаду керівника Національного антикорупційного бюро. І Олег Березюк був першим чи не першим із тих, хто подав документи до цієї конкурсної комісії.
Ну, в крайньому разі, відомо про те, що із тих, хто відомий, то я, мабуть, перший.
Себто відомий як...
Відомий як той, хто подав, тому що невідомо, можливо, хтось прислав там по пошті, але таким шляхом, як я це робив, я перший.
Ну то розкажіть, яким же шляхом, бо нас слухає багато людей у різних куточках України, і у декого з них може бути бажання взяти участь у конкурсі.
Ну, насправді, дійсно, це дуже важливе питання, яке буде вирішуватись членами конкурсної комісії, призначення директора Національного антикорупційного бюро. В Україні робиться це вперше, і до мене звернулися журналісти, коли дізналися про те, що я вирішив подати документи саме таким шляхом, особисто принести в адміністрацію президента і подати ці документи. Ну і враховуючи, знову ж таки, що це робиться в Україні вперше, журналістам стало цікаво і попросили, чи можна разом зі мною піти подивитися, як це робиться. Прийшли.
Щось це дуже на піар-акцію виглядає.
Ну, знаєте, я не перший день адвокат і, чесно кажучи, очікував, що буде проблема з подачею документів. Хоча, насправді, ну, ніякої проблеми в цьому немає. Людина принесла документи, подає їх так, як передбачено законом. Що має зробити чиновник, який приймає ці документи? Перерахувати, що за документи, дати розписку, і на цьому все закінчилось. І ніякої піар-акції. Разом з тим, що ми побачили в адміністрації президента? Я підійшов до віконечка, представився, сказав, що я такий-то, такий-то, в бюро перепусток.
Віконечко у бюро перепусток.
Ну, більше ж там немає доступу ні до яких.
Ну, не всі бувають, це треба пояснити.
Так. <laughs> Замість того, щоб взяти в мене документи, або якщо людина не знає, що з цим робити, підняти трубочку, запитати керівника свого прямого, що треба робити з цим чоловіком, мені було сказано, що кидайте документи в ящик. Кажу, зачекайте, в який ящик? Ну, от той, що от у нас стоїть в приймальні. Говорю, а де гарантія, що ці документи потраплять за призначенням? Це все рівно, що на вулиці викинути в сміттєвий ящик.
Нічого не знаю, ви не кращі за всіх. Кажу, знаєте, я не кращий і не гірший. Я просто прийшов в порядку, передбаченому законом, здати документи. Ну, журналісти, коли побачили, що скандал, ваш брат що робить, зразу ж документує все, бо цікаво. Вони почали фотографувати. Людина, яка мала приймати документи, почала кричати, що вона забороняє її фотографувати. Ну, по суті, її ніхто...
До речі, людина, яка вийшла до вас, вона представила?
Вона не вийшла до нас, вона стояла там всередині і кричала, що вона забороняє її знімати. Ну, її ніхто не знімав. Люди знімали просто процес, як це все відбувається. Крім того, людина викликала охорону, прийшли співробітники Служби державної охорони. Ну, відверто кажучи, їм там робити нічого було, вони подивилися, ну, і просто стояли мовчки статистами. Все-таки я разом з колегою настояв на тому, щоб до нас прийшов хтось із конкурсної комісії. В результаті вийшов Євген Ніщук, з яким ми нормально поспілкувалися. Він подивився документи, перевірив, чи відповідає те, що їм приніс закону. Разом з помічником забрали те, що я їм приніс, і видали мені розписку. Все. Інцидент був вичерпаний. І взагалі-то його не повинно було бути в природі. Але, знаєте, наші чиновники, ну, взагалі-то корупція починається з самого низу. Коли доходить до верху, то вже складна корупція.
Це вже мега корупція.
Да. А коли йде мова про те, що чиновник, який працює, ну, от, наприклад, в адміністрації президента, він змушений робити те, що передбачено законом. Постанова Кабінету міністрів чітко говорить про те, що регламентує порядок прийняття документів від фізичних і юридичних осіб. Якщо я, як фізична особа, приніс документи, про це має бути десь відмітка, тому що якщо хтось десь їх загубить чи взагалі викине, як я потім в суді доведу, що я щось приносив? І в даному випадку по закону мало б бути саме так, але і на цьому рівні йшло порушення закону. Хоча я абсолютно переконаний, що це було неумисно проти мене.
Просто досвіду ще нема, чи взагалі, от за відчуття.
Ні, насправді тут, ну, на мій погляд, тобто я теж <laughs> частково працювала і в Міністерстві юстиції, і в адміністрації президента, тобто ми мали якісь спільні проекти з ними.
Ні, тут...
А там справа в тому, що людина, з якою ви стикнулися, це скорше за все представник комендатури. Так? По-перше, він не може залишати це приміщення, в якому він знаходиться, і, на мій погляд, було би простіше, якби ви сказали, будь ласка, чи не можете ви запросити сюди Або когось з реєструвальників, або, власне, будь-кого з цієї комісії, хто виконує там секретарську посаду або посаду людини відповідальної, яка має право підпису. Зрештою, вам підписати на копіях, розписатися на копіях документів, що вони отримали в такій-то кількості і все звірити швидко, та? Це могла будь-яка людина компетентна, яка представляла би комісію. Так чомусь не відбулося, так?
Лариса Денисенко, Олег Березюк.
Повірте мені, я саме так і сказав. Я саме так і сказав. Чому так не відбулося? Тому що людина, яка повинна була б трошечки включити розум, і якщо навіть сама не знає, що робити, просто зателефонувати, запитати, сказати, що от прийшла така людина, неординарна ситуація, що мені робити? І їй би підсказали. І на цьому все закінчилось. Але коли почали кричати про те, що треба ці документи кинути в оту скриньку, більше того, прийшла людина, кур'єр, і каже мені, що от ви маєте до мене претензії. Кажу, шановна, я до вас взагалі ніяких претензій не маю. Ви тут десь тільки що з'явилися, робите свою роботу, робіть, ніяких питань немає. А ну в кінці зробили так, як ви сказали. Знайшли все-таки членів комісії, що я їх і просив з самого початку. І прийшли члени комісії, забрали документ.
Ну, Лариса не зовсім так сказала. Вона сказала людину, яка відповідає там за прийняття документів, так?
Насправді це не обов'язково будь-яка, в принципі, офіційна людина, яка зараз працює там і здатна прийняти документи, зрештою в неї є дві ноги, дві руки, так вона може спуститися і прийняти документи. Це може бути і член комісії, це може бути секретарський персонал, і будь-який адміністративний персонал, який би відповідає за збір документів, сподіваюся, в них таке і є.
До того персоналу взагалі питань немає. Вони так і зробили. Тут проблема в тому, що та особа, яка першою зустрічає, от та особа в адміністрації президента, яка сидить в цьому віконечку, да, яка першою зустрічає людину, вона повела себе, ну,
Не розібрався в ситуації?
не розібравшись в ситуації, просто проявила некомпетентність свою. І із-за цієї некомпетенції вийшов весь цей сир-бор.
А чи варто була справа Заходу? Ви витратили певний час, ви зібрали документи, ви сходили до адміністрації президента, домоглися, щоб у вас взяли ці документи. Які надії, що ви будете відібрані як один з трьох кандидатів на посаду керівника антикорупційного бюро?
Ви знаєте,
Олег Березюк.
А там зараз, до речі, точиться дискусія, чи це будуть подавати трьох кандидатів, чи будуть подавати одного кандидата.
Досі, а?
Так, ось трьох таки будуть подавати.
ні, будуть трьох, по закону трьох, тому будуть трьох подавати. Дивіться, тут яка ситуація? Чи є в мене надія, чи немає в мене надії? Повірте мені, що це рішення мені давалося дуже тяжко. І якщо говорити про те, що от я там будь-що хочу стати директором цього бюро, я уявляю собі, наскільки це буде титанічний труд. Якщо там робити, правильно робити роботу, ну, перше, Це робиться вперше. Ніхто цього ще не робив. Досвіду жодного немає ні в кого, тому тут треба буде виходити з того, що виходити з теорії, як воно має бути. Два. Кадри. Не у кожної людини є кадри, такі, які можуть робити цю роботу. Тому що тут мають бути люди із досвідом роботи в слідстві, і на оперативній роботі, аналітики мають бути. Я досить довго думав перед тим, як приймати це рішення. І коли я переговорив, ну, десь 15-20 чоловік з дуже найближчого свого оточення, ми приймали це рішення разом. І тільки після цього я сказав «да». Буду я в трійці в цій, призначать мене, не призначать, це вже буде залежати від конкурсної комісії, від президента, від Верховної Ради. Є як мінімум три фільтри, через які мають пройти кандидати. В принципі, я цю ідею підтримую. Я завжди був прихильником так званої масачусетської системи призначення суддів. От десь приблизно ця схема застосовується в даному випадку. Ну, якщо ви не знаєте, що таке ця система,
Я знаю, що таке Массачусетс.
Я знаю, що таке система, але наші слухачі не знають, тому, будь ласка, поясніть.
ну, в деяких штатах Сполучених Штатів Америки, там Міссурі, Массачусетс, при призначенні суддів суддя проходить три сита. Перше, ну, є вакансія судді. Є, ну, умовно кажучи, рада суддів, рада суддів штату, яка складається із суддів у відставці, які не є заангажовані, але це люди професійні. Вони проводять перший професійний відбір. Пропонують губернатору штату трьох кандидатів. Губернатор штату призначає одного з трьох. Ніхто не знає, кого він призначить. Третій рівень – це коли рік цей суддя судить, проводиться місцевий референдум. І люди вже дають оцінку цьому судді. Якщо суддя несправедливий, то не поможе йому ні рада суддів, ні гроші, ні політична фігура губернатор. Тобто дуже ефективна система. На сьогоднішній день із трьох систем призначення суддів в Сполучених Штатах там є різні. Там є вибори, там є, до речі, вибори найнеефективніша система, там є призначення губернатором і є от Missouri Plan, ну, так звана.
Ну, це теж призначення губернатором, просто потім йде, рекомендують його інакше, призначення відбувається, як відбувається, і плюс там референдум на сіто. Ну, це дуже важливо, до речі.
Це дуже важливо. І десь приблизно по такій схемі пропонують зараз відбирати у нас директора антикорупційного бюро. В принципі, мені це подобається. І
А який буде контроль? Давайте вже перейдемо від, так би мовити, вашої особистої участі в цьому процесі до того, хто б не був обраний, хто б не був призначений, хто б не був затверджений.
Виникає, по-перше, новий орган з великими повноваженнями і людина на його чолі. Який контроль і хто контролюватиме тих, хто контролює?
Ну, дивіться, Верховна Рада може висловити недовіру директору антикорупційного бюро, і він має піти в відставку.
І тоді цілий конкурс спочатку.
Це все спочатку починається. Але я думаю, що тут та людина, яка пройде через це сито, ну, вона хоче чи не хоче працювати, але вона буде працювати, тому що ну, за цією людиною будуть стояти ще люди, які її туди делегували, раз, і два, які будуть контролювати, що ж він робить, що він туди йшов. Це надзвичайно велика відповідальність, хто б не став би директором. Знову ж таки, я багато собі задавав запитань, і чи взагалі потрібно це Національне антикорупційне бюро. Є прокуратура, є міліція, є служба безпеки. До підслідності цих органів відносяться, ну, ті кримінальні правопорушення, корупційні правопорушення, які буде розслідувати Національне антикорупційне бюро. Здавалося б, навіщо створювати ще щось, якщо вже є цілих три органи, в компетенції яких це все має відбуватися. Я думаю, якби не настільки корумповані були наші ці так звані правоохоронні органи, чому кажу так звані, тому що в багатьох випадках замість правоохоронних органів ці органи перетворилися на перших порушників закону.
Так от, якби не такі корумповані,
Якби не такі корумповані, то, мабуть, не потрібно було б створювати антикорупційне бюро. Достатньо було б, наприклад, там на базі Генеральної прокуратури створити підрозділ, який займався питаннями корупції. Я досить добре знаю досвід Грузії, як вони проводили свої реформи. І коли йде мова про реформування поліції, коли мова йде про подолання корупції, Грузія за дуже короткий період часу досягла неймовірних успіхів. Що для цього було? Була політична воля президента. Президент зібрав тих людей, кому він довіряє, і сказав: вчора було ось отак, сьогодні буде по-другому. Ці люди підбирали собі команду, ці люди отримали відповідний бюджет, фінансування, матеріально-технічне забезпечення.
але ж це чистої води волюнтаризм. Вчора було так, сьогодні буде по-другому.
Ні, не волюнтаризм. Я маю на увазі, вчора був президентом, наприклад, у нас Янукович, було зовсім по-іншому, так як президент. Президент задавав тон. Перед Саакашвілі був Шеварднадзе, і вплинути на щось Саакашвілі, поки не був президентом, не міг.
Коли він став президентом, він сказав, що те, що було вчора, ми відкидаємо, сьогодні будемо жити по-новому.
Зрозуміло. Зрозуміло. Олег Березюк, адвокат і людина, яка подала заяву та на участь у конкурсі на відбір кандидатів на посаду керівника Національного антикорупційного бюро. А моя колега по студії Лариса Денисенко, вона ж теж юристка, і ми вже чули, як тут вони доповнювали одне одного. Насправді, американська судова драма – це мій улюблений жанр на телебаченні. І коли я опиняюся між двох юристів, які вміють викладати свої думки, як мої сьогоднішні співрозмовники, от я прошу Ларису, контртезу.
Яка тут може бути контртеза? Ну, власне, я єдине, що можу сказати, я не зовсім погоджуся з тим, що все має залежати від президента. Я мушу сказати, що все повинно залежати від політичної волі. Так, особистість президента якраз має бути мінімізована, тому що президентські впливи, на жаль, Олеже, ми бачили, як позначилися на судовій системі, яка повністю зруйнована зараз. І окрім того, зараз, мені здається, менше з тим, наш сучасний президент теперішній теж тримається за будь-які маленькі і великі важелі суддівської кар'єри, щоб на це впливати. Бо це є дуже потужний інструмент. Ми не в Массачусетсі знаходимося, тому ніякого сіта немає, а є безпосередній вплив, абсолютно.
І навіть не в Род-Айленді.
Але я з вами погоджуюся щодо того, що ви дуже правильно, мені здається, сказали стосовно рекомендацій, коли тебе рекомендує спільнота, твої колеги. Оце величезна відповідальність, тому що ми одне одного можемо напряму не знати, не одне одного знаємо через треті або четверті руки. І це дуже важливо, коли репутацію людини підтримує корпоративна солідарність чесних колег.
Лариса Денисенко і заключне слово Олега Березюка.
Два слова на захист, ну, точніше не на захист, а пом'якшення вини минулого президента в тому, що сталося. Коли йшла мова про судову реформу, коли йшла мова про реформу кримінально-процесуального законодавства, ну, безпрецедентно негативну реформу, там займався не президент, а Портнов. Янукович нічого не розбирався в цих системах, тому що йому давали, то він і пропонував.
Ми відповідаємо за тих, кого ми призначили керувати суддями.
Правильно, правильно, абсолютно правильно.
Order, order.
От. І ще одне, дуже важливе відношення суспільства до корупції. Якщо не буде підтримки в суспільстві цього негативного явища, ніяка корупція не втримається. Сьогодні у нас, на жаль, дуже багато потрібно проводити виховної роботи з суспільством, в тому числі і на рівні законодавчому, і на рівні призначення покарань. Тому що коли людина іде, несе гроші чиновнику, вона його розбещує. І стає питання, чи йде більша вина того, хто брав, чи того, хто давав. Як Саакашвілі своєю командою вирішував? По грузинському законодавству
Того, хто створив систему, де за те, що даєш, будуть щось.
абсолютно правильно. Отримуєш більше покарання, ніж за те, що ти береш. І це правильно.
Олег Березюк, адвокат, юрист, колись, а може й зараз, голова громадської організації «Українське юридичне товариство». Працює організація?
Так, звичайно.
І, можливо, зрештою, це майбутній директор Національного